Зараз у нас дожді йдуть, і хочу поїхати на ячмінь подивитися, бо дуже сильний був вітер, щоб не поклало. Побачимо, що зараз там буде, звісно. Ну, там ячмінь і овес. Будемо щось думати, дивитися зараз. Все, приїхали на ячмінь, але тут дощ щось таке все поробив, не знаю, колос вже опустився. Зараз покажемо вам колос. Ось такий колос у нас. Це ярий ячмінь, буфало канадський ячмінь. Колосочок отакий ось. Зараз одну вирву одну колосинку. Ось. Ось такий ось колос, таке ось зерно таке. Не знаю. Вроді нормально, на мою думку, а там побачимо, як воно буде. Це ячмінь. Це п'ятдесят сотиків ячменя тут посіяли. Удобряли сто кілограмів нітрамофоски і сто кілограмів селітри кидали. Але з однієї сторони нормальний ячмінь. Норма висіву була сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Висіяли трошки більше. З тої сторони там далі трошки гірше, бо морозом вдарило, тут більш кращий такий. Туди не будемо йти, бо там болото дуже велике і я туди не дойду, щоб не мнути. Зараз підемо ще овес, подивимося, що там з овсом нашим. Я думаю, що, ну, слава Богу, вітром не поклало, нічого не примнуло тут. Ну, тут ще ось самі маленькі колоски, ось тут не дуже так вирос. Колосочки маленькі є, але побачимо. Ну, зернятко більш-менш нормальне, це вже можна і косити його, але, але він ще вологий. Вологості, мабуть, ще тут багато дуже. Так, якось побачимо. Тут усе хотіли цей ще шмат забрати. Тут теж десь п'ятдесят сотиків. Думали гектар, щоб був ячменя, але нам не віддали цей кусочок. Люди, бачите, як займаються тут полями, поля позаростали всі. Ніхто не хоче сіяти, ніхто не хоче нічого робити в селі. Коров лишилося вісім голов на все село і чотири коня. Хтось тримає, хтось не хоче. Ну, більше всі люди їдуть до Польщі на заробітки. А я кажу, що треба займатися в себе в державі і піднімати сільське господарство, бо то є погано. У нас люди не хочуть сіяти. Тут ось теж сусіди посіяли тритикал, пшеничка ось у людей теж, але теж воно чорніє. Дивлюся.
Не знаю, чи це вона так почерніла в них, але тут дуже теж погано, що вона чорна. Я так думаю, я сам не агроном, я не знаю, <laughs> але мені кажеться, що тут дуже погано, що вона почерніла. Е, може підскажете, що з ячменем і чим можна ще його було б при посіві прикормити, бо я його нічим більш не прикармлював. А, ще, ще питався його карбамідом трошки підживити, але йому нічого не дало. Морози були весняні дуже великі і дало трошки йому гірше. Це наш овес такий. Овес теж ось вже на підході, але не весь ще пожовтів. Такий ось овес у нас. Це ось такий овес. Він ще зелений, ще мокрий, зелений, ще рано його теребити, але так покажу, щоб ви приблизно мали теж таке ось. На овес кидали нітрамофоски сто кілограм, селітрою не підкармлювали, від бур'яна ми його не травили. Хоча ячмінь ми прикормили, травили бур'яном від бур'яна, і бур'яна там тут менше було, там було більше. Ну, в основному сотові воно є і теж не знаю, що буде, який урожай буде, але дощі йдуть, не дає змоги людям зібрати врожай в цьому році. Врожай дуже, не знаю, як і буде, але мені кажеться, що не дуже буде файний. Ну, дощ своє дав. Хочеться, звісно, щось вирощувати, але погода в цьому році не дуже сприємлива до того всього. Ну, це на мою думку. Тоже хотів би сказати, що тут такі землі більш така кислотність повишена, бо брав на аналіз землю, дивилися лабораторні показники, дуже висока кислотність. А кислотність, щоб побити, мені сказали, так би сказали, що треба вапно. А вапно розкидати на гектари то тут дуже дорого. Посійку його треба купити, а щоб купити, треба гроші на все. Грошей фактично немає. Виходимо з того, що є. Добре, будемо на цьому закінчувати. Ще будемо їхати на бульбу. Бульбу в наступному відео вам покажу, бо бульбу ми теж посадили тридцять сотиків. І покажемо вже в наступному відео. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте. Хто хоче, може задонатити, там є номер картки. Буду дуже вдячний на розвиток каналу. Дякую, до побачення.